Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Ну і добрий денчик всім, звісно ж. Сьогодні відео у нас буде про підгончики, скажімо так. Ну, не про підгончики і мені, і про підгончики на розіграш, який буде незабаром, вже, я думаю, десь за тиждень, може за днів 10, буде знову у нас збір розіграш на ЗСУ. Ось, і зараз буду розпаковувати, показувати посилки, що там мені прислали. Вперше, що ну, мені ще декілька днів тому прислали підгончик Вованчик, Антончик та Стас, я так розумію, втрьох там вони якось там скооперувалися і прислали мені підгончик шикарний, дуже шикарний. Зоряна посилочка така омріяна. Я вставлю відео розпакування, бо я раніше її трошки розпаковував. А сьогодні сходив на пошту, забрав посилочку одну з Аліекспрес мені прийшла, але то таке, не ігрове, то паяльне. Ось. І забрав посилочку від Богданчика. Наш Богданчик AND MVP прислав посилочку підгон на стрім збір. Тому дивіться, зараз буде розпакування. Що ж, приступаємо до розпакування посилочки підгончиків. До речі, мої коробки до мене повертаються, бо це я відправляв Вованчику. <laughs> Вованчик, це я писав крихке. <laughs> Воно все мені повертається, все, що я відправляю. <laughs> Так. Кругообіг коробочок по Україні. О-о-о-о. Йошкін, кошкін. Та ви що, та ви що. Давайте я відкладу і буду по черзі доставати. О, це такі колекційні медалі, присвячені зоряним війнам. Так, я підійду до камери ближче, щоб зняти. Це Вованчик точно мені, мабуть, такий підгон зробив. Це від Вованчика, бо він питав. Це Дарт Вейдер. І це я забув Зендера, як вони ці мішки плюшеві. <laughs> Забуваю, як вони називаються. Прикольно, клас, клас, клас. Ендор — це планета. А як вони називаються ці? Я додам <laughs> в текстовому варіанті. Ну, це Дарт Вейдер, його важко з кимось сплутати. Клас, медалі, дивіться. Супер. Зоряні війни. Вованчику дякую. Дякую. Далі, дивіться. Я не знаю, мені навіть важко було уявити. Вовчик мені скидав фотки, але я не уявляв, що воно так виглядає. В коробці. Колекційний бюст. Зоряні війни. Вау. Вау, вау, вау. Дивіться. Вау, він важкий, він важелезний. Командер Понц. Він важелезний реально. Я не знаю, з чого він, мабуть, керамічний. Ну, кераміка, судячи з усього. Бо він важелезний. Це перший.
Я вам скажу, що тут є ще один бюст в коробці. Це просто, ну це така колекційна шикарна річ. Вованчику, дякую, дякую тобі. Я не знаю, хто саме з вас цей підгончик робив, але я думаю, що саме Вованчик. Бо мені не повідомляли, <laughs> хто що мені тут підганяє. Але це підгони. Вау! Дивіться. Це, блін, клас. Пілот файтера, знищувача. Винищувач. Вау! І теж важкий такий. Оце вау! Дякую вам, амігоси. Так, поки відкладу. Та ти що? Блін. Мені тепер треба якусь меблю для цього всього робити, щоб ставити. Бо в шафі таке тримати. Вау! Ще Зоряні війни, тематика, штурмовичок з підставкою. Тинць, тинць. Опа. Клас. Просто клас. Я в захваті. Дуже вам дякую. Так. Ну, судячи з того, тут все в посилці. Судячи з того, що Вованчик казав, що то від Стаса, Антончика і Вованчика, то хлопці, я так розумію, скинулися втрьох. Дуже вам дякую, амігоси. Якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарі, то поправте мене, бо я ж не в курсі. <laughs> Але Вованчик згадував і Стаса, і Антончика. Дуже дякую вам, амігоси. Так, почнемо з посилочки з AliExpress. Ну це така, до мене там з AliExpress теж їдуть, але вони всі такі дрібні, дрібні. Цікавого контенту не буде, але цікаво самому поюзати. Це я замовив для паяння припой з каніфолькою всередині. У мене такий схожий був, але трошки інший виробник. Але він вже закінчився майже, там його зовсім мало залишилось. Я аналогічний, тільки трошки тонкіший. У мене. Ну, я потім порівняю, коли буду в паяльному відео, то я покажу. Ось такий припой замовив на AliExpress. Так. То вже будемо в якомусь паяльному відео їх порівнювати. У мене там трошки старого мого лишилось, що я в Україні купував. І цей з AliExpress. Ну, то теж китайський же ж. <laughs> Але то я в Україні купував. Давно-давно вже. А це нам Богданчик прислав на майбутній розіграш. Ну, тут є мені один підгончик, він сказав, щоб я забрав собі. А інший на майбутній розіграш на збір на ЗСУ. І дивіться, що це, як ви гадаєте. Дивіться, що Богданчик прислав.
Дивіться. Опачки. Яка гарнюнька. О, яка гарнюнька. Стан який не жовтенький. Ух. Ух. Потім я окремо, я сьогодні її тестити не буду. Потім окремо її потестимо. Можливо, навіть стрімчик запущу на цій приставочці. Пограємось. Бо моя снесочка, ну, Супер Фамікомчик мій з глюками, як ви бачили. І заодно цей потестим, пограємо в ігри. Ось такий крутий підгончик. На збір розіграш на ЗСУ зробив Богданчик. Інструкція є. На жаль, немає оригінального коробки, але є кабельочок, є інструкція. Є оригінальний на 110 вольт блок живлення. Так, ну і наче все. Інші тут попирки. Попирки, попирки. Так, ну і джойстики. Джойстик жовтенький. Раз. Джойстик жовтенький, два. Приставочка біленька, джойстики жовтенькі. <laughs> Так, і третій Богданчик сказав мені <laughs> за гарні очі. <laughs> Це мені підгончик сказав, а біленький Богданчик сказав мені подаруй. Ну, на підгончик. Дякую, Богданчик. Ось, тому вибачайте. <laughs> Це й мені Богданчик сказав. Так, ну, ось такі призи будуть у нас на розіграш. Ну, це один з призів, буде ще, я окремо ще зніму відео про призи. А так у нас виходить в цьому відео ось така посилочка з підгончиками вийшла. Це піде на розіграш. Ну, оце мені. Оце на розіграш буде на ЗСУ. І пацани, амігоси, Вованчик, Антончик та Стас прислали мені ось такі підгончики. Ось так. Круто, круто, я дуже задоволений. Така зоряна посилочка, ще й підгончики на збір на ЗСУ від Богданчика. Ось таке було розпакувальне відео з посилочками. Японські посилочки ще їдуть, чекаю, там до мене три посилки їде. Я думаю, за тиждень вже приїдуть нарешті. Купа ще посилок в Японії куплено, але вони поки, ну, викуплені, але не оплачена доставка і не оплачений кредит, то вони десь через місяць будуть, не раніше, а можливо ще пізніше. Ось. Тому всім дякую за перегляди. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки, кому більше подобається, пишіть коментарі. Ну, все, все як завжди, ви все знаєте. Все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні, героям слава, до наступних зустрічей. Пока-пока.